Кисломолочні продукти у літній період швидко псуються. Неякісний товар видає запах, колір та консистенція. Аби покупці зберегли свої гроші та здоров'я, у ветеринарній лабораторії на центральному ринку відбирають молочну продукцію для аналізу і досліджують її на спеціальному обладнанні «Екомілк».
У літній період молоко перевіряється по декілька разів по вимозі покупців, тому що зараз тепло і молоко дуже часто, що буває, що скисається. Тому іноді покупці приходять, вимагають перевірити нас молоко повторно для того, щоб дізнатися, чи кисле воно, чи щоб купити якісне молоко.
Молочну продукцію також перевіряють на жирність. Вона має бути не менше три цілих чотири десятих відсотка. Якщо показник не досягає, то є підозра, що молоко розбавлене. Окрім цього, у лабораторії пильнують, щоб на прилавки ринку не потрапила продукція від хворих тварин.
Перевіркою сметани, сиру теж є органолептика. Ми пробуємо, дивимося, щоб, щоб усі продавці продавали його на чистих столах, щоб обов'язково були в їх санітарний одяг у продавця, тому що по тому, який продавець продає продукцію, можна дізнатися вже, яка це продукція.
Сир повинен лежати на чистій марлі, а сметана та вершки мають продаватись у відповідній тарі, в емальованому чи скляному посуді. Аби переконатися, що ви купили сто відсотків свіжий та безпечний продукт, вимагайте у продавця експертний висновок. Ці продавчині, до яких підходили ми, мали на руках гарантійний талон. Кажуть, вони перевіряють свій товар завжди.
Обов'язково. Ось лежить бумажечка, ось чек, обов'язково. Без цього довідки беруть у нас постійно від врача, от, паспорта на корову, санітарні книжечки на нас. Так що у нас є. Ми що їздимо постійно, у тих є, а остальні не знаю.
Обязательно. Все проверены. Если не проверишь, продавать не будешь.
Чернігівці мало звертають увагу на результати аналізу, зробленого ветеринарною лабораторією. Більшість довіряє тому, у кого купує.
Все смотрим на внешность и рассчитываем на совесть. Была женщинка аккуратная, чтобы у нее продукция лежала тоже на красивой салфеточке, чистенькая, главное, чистенькая.
Продавчині кажуть, талон талоном, та головне правильно зберігати продукцію.
Она може и швидко псується, но у меня холодильник специально для молока. Я охлаждаю, чтобы оно было холодное молоко такое, как надо. Ну, а утреннее я приношу в баночках. Я хожу не каждый день, так через день. У меня и топленое, и сырое молоко, и сыр бывает, и сметана бывает.
Смотря, когда, смотря как ее хранить. В холодильник. У- Вечером собрала, на ночь в холодильник, утром привожу. Я через день здесь стою, так что у меня продукция, в принципе, долго не устаивается.
Спеціалісти міської СЕС кажуть, поки що отруєнь кисломолочними продуктами не було. Можливо, тому що спека спала. Та все ж, як кажуть, береженого Бог береже, тому краще купувати перевірений продукт.